Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ. Мандрівка Україною». Урок 69. Дослідження корисних копалин Дніпропетровської області. Запитання до уроку. До яких копалин належить пісок, граніт, глина? До рудних, нерудних чи паливних? Що виробляють з піску, граніту й глини? Отже, розпочинаємо. Здійснимо подорож містом Кривий Ріг.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
О, Дніпропетровська область процвітає. Тут руду залізну здавна добувають. Тут Дніпро бурхливе і кургани скіфські, і відомий в світі розпис Петриківський.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Прочитай цікаву інформацію про це місто. Кривий Ріг – найбільше місто Європи. Його протяжність 126 кілометрів. Обери правильну відповідь. Яку корисну копалину видобувають поблизу Кривого Рогу? Можна скористатися картою корисних копалин, що на сторінці 40. Отже, подивилися, що це? Поблизу Кривого Рогу видобувають залізну руду. Відповідь Б. Обвели. Виконаємо вправу 2. Упізнай назви корисних копалин, родовища яких розташовані в Дніпропетровській області. Напиши ці назви. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Отже, перше слово розкодуємо. Що у нас вийшло? Так.
Мар, ган, це, ві, ру, ди. Марганцеві руди. Далі залізні руди. Молодці. Наступне слово це пісок. Поміняли місцями склади. Та так, граніт, молодці. Та глина. Добре, записали. Прочитай та виконай завдання. Йой зашифрував у ребусі назву міста, поблизу якого розташоване найбільше в Україні родовище марганцевої руди. Виправ помилку, яку він допустив. Напиши назву міста. І так, перше. Ніж. В слові ніж закреслимо останню букву, бо стоїть кома. Закреслили. Далі у нас око. Так. В слові полуниця першу і другу букву беремо. Так. І сіль. Дві перші букви ми закреслимо. Отже, ніокополь. Але ми бачимо, що О зайве. Тож треба було і ще ось тут поставити кому в слові око, прибрати першу букву. Тепер у нас вийде слово так, Нікополь. Напишемо його. Нікополь. Ось яку назву має місто. Нікополь.
Установи відповідність. Пригадайте, як умовно позначають залізну руду та марганцеву руду. Так, ось це залізна руда, а це марганцеві руди. Прочитаємо речення, підкресли потрібне слово в дужках. Унаслідок відкритого способу видобування корисних копалин утворюється кар'єр. У кар'єрах видобувають корисні копалини, які залягають неглибоко. Зокрема, пісок, граніт, глину. Розглянемо світлини і прочитаємо підписи до них. Використання піску. Подивіться, де використовують пісок. У будівництві доріг, у виробництві скла. Також облаштовують дитячі спортивні майданчики з використанням піску. Глину використовують також у будівництві, для виготовлення посуду, виготовлення сувенірів, скульптур. Використання граніту – це будівництво, укладання тротуарів, виготовлення пам'ятник, виробництво меблів, стільниці кухонної. Пригадайте, які предмети в вашому будинку, поблизу вашої домівки ви бачили саме з використанням граніту, глини та піску. Підсумкуємо разом з картою знань. Уставимо пропущене і за потребою скористаємося довідкою. Отже, за станом корисні копалини бувають тверді, газоподібні, рідкі. Запишемо пропущене. Отже, запишемо тверді, Газоподібні та рідкі. Це за станом, такі вони бувають. Далі. Корисні копалини – це мінерали та гірські породи, які використовують у господарській діяльності. За використанням корисні копалини бувають паливні, рудні й нерудні. До рудних належать метали чорні кольорові і будівельні та інші матеріали – це нерудні. І на карту наносять за допомогою умовних позначень. Копалини, які залягають неглибоко, видобувають відкритим способом у кар'єрах. Ось так. Отже, пригадали все це, заповнили табличку, повторили. І тепер ми можемо з вами виконати практичну роботу від АІ. Дослідим корисну копалину, а саме дослідим пісок. Пісок. Отже, за поданим алгоритмом дослідження виконайте дослід над корисною копалиною пісок. Запам'ятали? Досліджуємо пісок. Отже, за поданим алгоритмом. Знайди інформацію про корисну копалину з довідки на сторінці 42 та 43. Ми обираємо пісок. Визнач, чи має копалина, яка вона за кольором, прозорістю, чи має вона блиск. Визнач, чи має копалина запах. Спробуй розламати зразок, визнач твердість копалини, поклади корисну копалину у воду, чи розчиняється вона у воді. Виконавши всі ці дії, заповніть лист спостережень.
Ось так. І на наступному уроці ми зачитаємо ваші спостереження. На цьому наш урок закінчується. Я нагадую вам, що ми також виконуємо домашні завдання у зошиті «Я пізнаю світ» для домашніх завдань, тиждень 8, на сторінці 4-5. Домашнє завдання до уроків 67-69. На цьому я прощаюсь з вами до наступного уроку. На все добре!